Кошенята, попліткуємо. Вони обрали російську мову та російський культурний вплив. Чому і що саме пішло не так? Будемо розбирати. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, починаємо розбирати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Я вирішив зробити невеличку підбірку, це лише незначна частка тих, хто не зробив свідомого вибору перехід на українську мову. І цей випуск присвячений не мовному питанню, він в першу чергу пов'язаний з тим, що є певна частина населення, котра не готова відмовитись, свідомо чи ні, від російського культурного впливу. І саме через свій несвідомий вибір вони продовжують поширювати частково російські наративи, які чудово лягають в контексті російської пропаганди. Тому давайте з вами поговоримо. Анна Алхім. Я не хочу приділяти багато уваги. Про Аню сказано все, що тільки можна і не можна. Російська музика, російськомовний блог, але зараз вона буде трансформуватися, тому що доводиться. Тому що кримінальна справа і не тільки. Далі. Альона Венум, українська блогерка, яка заточувала свій блог в першу чергу на російськомовне СНД, пострадянський простір, сьогодні продовжує працювати чудово на об'єднання народів, продає свої курси і не тільки, і все це виключно російською мовою. Адже саме постсовєтщина приносить їй чималенькі гроші. А ось Анастасія Приходько здивувала. Ви знаєте, з одного боку, Настя така проукраїнська, така величезна патріотка, багато допомагає, закриває збори, виступає перед військовими, говорить про важливість української мови, культури. Але вона не змогла подолати в собі зросійщену українку, котра, ну от говорить, вона хоче говорить, а не розмовляти. І Настя Приходько, аби не обкекатись максимально, тому що все одно репутація важлива, імідж важливий, пісні треба випускати, випускає їх, до речі, українською, вона постійно мається між двома язиками. З одного боку, в неї з'являється безліч україномовних постів та рілзів, сторіс, водночас дуже багато російськомовних. Тому Настя не змогла визначитись на четвертий рік повномасштабного і продовжує загравати з усіма аудиторіями. Можливо, теж хоче в політику, я не знаю, стверджувати не буду, це моє припущення, тому і намагається лавірувати, як то кажуть, між-між, аби точно всидіти там, де буде це комфортно. Блогерка Корячка та Стася Макеєва. Я взагалі їх додав би на одну сходинку, як і Макеєва, так і Корячка, ну не можуть вони в собі викорінити малороса. При тому Корячка все ж таки, порівнюючи з Нашою прекрасною Макеєвою, все ж таки робить проєкти українською частково, щось знімає українською, в публічному просторі частково українською. Видно, що їй це складно, але вона хоча б робить ці спроби. І це непогано. Я хочу підтримати. Я вважаю, взагалі, ті люди, які все ж таки роблять свій свідомий вибір переходу на українську мову, не треба тиснути, потрібно підтримати і допомогти. І в жодному випадку, будь ласка, не смійтеся, коли людина допускає помилки, бо інакше це виглядає як повне знецінення кроків людини. От Світлана Вольнова теж намагається знімати українською, дуже специфічний акцент,
Неможливо повірити, але я користуюся цим. Це чистка яйцем. Яйце працює на рівні квантової фізики і забирає негатив з вашого енергополя. Візьміть свіже куряче яйце, поставте на рівні серця, не торкаючись до тіла. Видихайте свої страхи. Мабуть, протягом одної хвилини, мабуть, більше. А далі повертайте яйцем проти годинникової стрілки, збирає негатив вирву. Далі розбійте яйце в банку з водою і поставте на ніч біля голови. Мені допомагає.
але я в жодному випадку не напишу їй ніде: "Боже мій, що це за акцент", тому що так робити не можна, треба гарно і так далі, і так далі. Дати людині час, якщо вона зробила цей вибір, це вже добре. Наш список неможливий без Олексія Арестовича та Спартака Суботи. Я б залюбки їх не додавав і не згадував, але Олексій Арестович, не дивлячись на заблокований YouTube канал в Україні, продовжує транслювати, віщать на російськомовне населення, продовжує нести повністю російські наративи, є безліч пліток, безпідставних і підставних на тему того, що він продався Кремлю, тому до Арестовича питань немає. Взагалі, я вважаю, що Арестович не має нічого спільного з Україною. Факт залишається фактом. Арестович – это пересидеть. Арестович – это там, где деньги. Арестович – это русская культура. Все. Йому не місце в Україні. Це моя, звісно, суб'єктивна думка. Я її не нав'язую. На жаль, я не можу вплинути на електоральну частину населення, котра продовжує вологіти від Арестовича, який викликає тільки роздратування, і не більше того. А от Спартак Субота вже і так тикається, і так микається, розуміє, що виїзд до Іспанії був фатальною помилкою, тому що гроші закінчуються, роботи немає, а що далі робити, як рухатись, він не знає. І от його кидає з сторони в сторону, то російська, то українська, при цьому в прямих етерах він відверто травив все, що пов'язано з українською мовою, з українською культурою. Спартак, інтернет нічого не забув.
Я такий безпалий блогер, він тебе рахує скритою консервою російською, що вони максимально симпатизують руському миру і так далі, і тому подібне.
Ну, якби я так робив, то мені б нічого б не заважало поїхати в Росію, а не в Іспанію. Розумно? Россияне не являются суперзахватчиками. Что російська — це мова загарбника. Русский язык не принадлежит территории России. Ну, не принадлежит. Это самый большой, смотрите, самый большой экспант и завоеватель во всем мире. Тобі ганьба, боже, напиши петицию. Вот это, слушайте, это абсолютно не интеллектуальная позиция по поводу того, что, ну, мова загарбника. Ганьба, согласен. Абсолютно согласен. Ганьба таким дебилам. Никто не отдавал русский язык России. Причисляют русский язык к вражескому языку. Невозможно причислить язык, сука, к врагу никак. Это типа... Это все очень просто объясняется. Смотрите. Самые большие экспанты в мире не русские. Не русские. Россияне не являются суперзахватчиками. Враг, который непосредственно наказывал нас. Это типа Германия. Вот реально. Еще живы ветераны, которые переживали голод, связанный с войной. Живы еще некоторые единицы, конечно, скоро. Я доживу до момента, когда их не станет. Скорее всего, если мне не повезет, тогда нет. Еще живы эти ветераны, а вы едете и учите немецкий. О чем это, блядь? Вы будете точно так же потом и русский учить. Потому не надо лицемерить, вот это, нести какую-то хуйню. Перестаньте позориться, бомжи. Можете выбрать абсолютно любого человека, который вам нравится, нытика какого-то бесхарактерного, який буде сидіти, говорити українською мовою, і те, що ви будете хотіти чути. Хотите, слушайте то, что вам нравится, и смотрите блогера вот этих лизоблюдов, сцикунов, которые не могут отстоять собственную позицию, которые не умеют никак позиционировать себя, кроме как лизать жопу, блядь, повесточка такая. И на ютубе все равно контент у меня есть уже на русском языке, тут уж ничего не поделаешь. С женой-то я буду точно писать подкасты на русском языке. Я ж не буду с женой писать на украинском языке. Она... Зачем это насилие над собой? Спартак просто красава. Согласен с тобой по поводу украинского языка. Да-да, блядь, если вам что-то не нравится, пиздуй бороздуй. Ти знову сказав, що українська, чому ти вибрав у Дьоміна українську? Знов, знов брехня. Знаете, это жалкое зрелище, блядь, вечно в позиции нытиков и просящих. Я, блядь, как ни посмотрю, у меня все хейтеры или там все недовольные, это бесхарактерные слизняки. Это быдло украинское. Быдло украинское. Это, знаете, как типа ромашка звичайна чи польова. Это хорошо. А чому вже українською розмовляєте? А, бля, это еще один. Чому не державник? Чому російською? Дві причини. Могу и хочу.
Если бы середньостатистичний представник нашої нації був би як я, то у нас, возможно, бы и не было войны. Послушайте, да если бы хотя бы 10% населения, блядь, были как я, было бы сильно-сильно лучше. Ну, если на самом деле вы меня сравните с Арестовичем, то мне приятно. Что думаете про Арестовича? Я думаю, Арестович умнее, чем 99,999999999% нашего населения. Если придет повестка, ты пойдешь. Ну, типа, это что, серьезно, такой тупой вопрос есть? Если придет повестка, то ты пойдешь. С чего мне должна прийти повестка? Она должна прийти тогда, когда, ну, нету брони или еще что-то. Я такого не допущу. Похуй. И на ваше мнение, блядь, вы тупо никто и зовут вас никак. Как это в одной песне? Носи на показ патриота стигму, чтобы твой зад миновал шпицруты. Ну вы ж, блядь, все патриоты только потому, что так модно. На деле из вас хуй кто готов что-то сделать. А те, кто готовы, они либо уже мертвы, либо сейчас говорят о том, что ну его нахер, надо оттуда валить. Потому не выебывайтесь, и кому не нравится, можете просто собрать свои манатки и свалить. А что ты скажешь своей дочке после войны? Вы знаете, типа, уехал чувак за границу, и ему скажут, типа, и что ты расскажешь потом своим детям? Блядь, что учил языки, путешествовал, жил нормально, а не как государственный раб.
Що Арестович, що Субота – це абсолютно малороство всередині, зросійщене від народження. І це виправити неможливо. Олег Кензов та Слава Камінська, які живуть за кордоном, вони теж продовжують випускати пісні російською. Хоча були спроби українською, не склалося. Настільки ментально заточений під російське, що вони навіть не намагалися особливо якось над собою попрацювати, зробити щось корисне в роботі над собою, аби створити якісний україномовний продукт. Вони просто тицяючи в небо, ага, вийде, не вийде, не вийшло, все, повертаємося до російського. Олександр Елерт, який під час повномасштабного виїхав до Сполучених Штатів Америки, намагався якось загравати з українською, не склалося, і просто забив болт і продовжує виключно знімати все російською. Те ж саме можна сказати про співачку Луну, це колишня дружина Юрія Бардаша, ну там взагалі совок головного мозку.
Кто сказал, что для всех украинцев успех заключается в том, что они должны перейти на державную мову, полностью переобуться вот в этот тренд, и вот тогда они станут классным человеком и классным украинцем? С каких это пор человек в Украине начал меряться не своими хорошими поступками, а языком, на котором он говорит, да? И вот это умение отстраивать свои границы очень сильно в наше время делает артиста все-таки артистом, а не просто жертвой обстоятельств, который вот пошел, потому что вот все так сделали, и потом он через 10 лет очнется, так удивится: а почему же у него выгорание, опустошение, нет вдохновения, он вообще больше не хочет заниматься музыкой? Может, потому что он в какой-то момент пошел сам против себя?
Продовжує випускати пісні російською. Точно так же, як і співачка Дакука, вона українка. Як виявилось, я думав, що це російська виконавиця, ні, це українка. І от Дакука теж робить контент російською. Чому важливо це проговорювати? Давайте Зараз тверезо, спокійно проаналізуємо. Справа в тому, що не російська мова є тригером. Російська мова, так, у нас частина населення російськомовна, частина населення україномовна, і до цього якось ми жили. Але сьогодні, коли гинуть десятки, сотні, тисячі людей, захисників, захисниць, цивільного населення, що повинно статися ще у вашій голівонці, аби ви врешті-решт зрозуміли, що мова важлива. І от коли закидують тези «Почему я должна переходить на український?», а чому в Німеччині говорять німецькою? Чому у Франції говорять французькою? Чому в Польщі говорять польською? Чому в Італії говорять італійською? А чому в Україні говорять українською і російською? А я поясню. Тому що культурна окупація Російською Федерацією по відношенню до України нікуди не зникала. І усі десятиліття, століття вона продовжувала окуповувати наші мізки, аби стерти нашу самоідентифікацію. І мова – це невід'ємна частина цієї самоідентифікації. Як мінімум, коли ти публічна людина, на тобі пряма відповідальність, що ти транслюєш в маси і як ти виховуєш свою аудиторію. Друзі, я знаю, що в нашій спільноті є і російськомовні, і україномовні. Я просто хочу, щоб ви задумалися про те, а чому взагалі важливо говорити українською і чому російська мова несе загрозу майбутньому українській державі. Ви ж хочете жити в Україні, правильно? Ви ж не хочете їхати в Росію, там знаходитись. Батьківщина може зникнути, якщо буде продовжувати толеруватися, какая разница, не все так однозначно. Розмиття ось цих кордонів, те, чим займалися завжди політики, не одне покоління, державники і так далі, культурні діячі. Росія від нас відмахається тільки в тому випадку, коли ми будемо сильними, мати достатньо зброї, щоб дати їм піздюлей, будемо мати повністю сепарований культурний пласт, сепаруємо від них мовно, і тоді їм набагато складніше буде вигадувати з кожним разом нові причини, чому вони должны приходить здесь кого-то спасать. Чому вони не йдуть рятувати британців, німців, поляків? Ви не задавали собі цим питанням? Але вони завжди йдуть рятувати тех, у кого русский язык в основі. Задумайтесь. І коли на окупованих територіях знаходяться рашики, першим ділом вони знищують українську літературу, українську мову. И первое необходимое – это русский язык, который водится там. Якщо мова, на вашу думку, это не все так однозначно і не так важно, чому тоді росіяни саме мову використовують як головну зброю, а ми Маючи свою зброю в руках, українську мову, свідомо кидаємо як автомат на землю. Просто проаналізуйте і подумайте. Я дуже сподіваюся, у вас щось відгукнеться і ви проаналізуєте, тому що ця тема дуже тригерна, дуже важлива. Я не засуджую нікого, ви самі обираєте свій шлях, але просто проаналізуйте і зрозумійте. І, блін, українська мова, вона чудова. Я кайфую від того, коли знімаю випуски українською. Так, є частина друзів, з ким я ще спілкуюсь російською. Я ніколи не лукавив з цього приводу. Але на 80% ті друзі, з якими ми тільки російською говорили, вони вже теж поступово, але все ж таки українізувалися. І я безмежно цьому радий. У нас красива, солов'їна, неймовірно мелодійна мова. Так почему же вас тянет туда, вот туда, где все чопорно і так далі? І треба оці гекання, оце все. Просто задумайтесь і проаналізуйте. І транслюйте в собі, оточуючим та своїм діткам правильні цінності. Тому що від того, наскільки ми зможемо культурно, ментально, політично, військово сепарувати від рашиків, взагалі відійти, от назавжди, вийти з їх орбіти, це напряму впливатиме, в якій країні та яке майбутнє ми будемо мати. До речі, згадуючи про Алхім, Алхім, як я казав, це накопичувальний ефект. І Анна Алхім – це продукт, наслідок провальної інформаційної політики. Коли усі казали, какая разница, не все так однозначно, і от ми на вихлопі маємо таких блогерів, як Аня Алхім. Проблема в несвідомому виборі. Аня повинна переусвідомити дуже багато речей, дуже багато чого в собі змінити. І в першу чергу побороти свого малороса. Такі кейси, як з Алхім, це результат провальної інформаційної політики, коли політики займалися дерибаном бабла, корупцією і точно не культурним збагаченням власного народу. Ну що, друзі, такий у нас сьогодні важливий випуск. Вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Па-па!